Сьогодні в місті Миколаєві на базі ТОВ «Полетехніка» були проведені навчання по навантажувачам п'ятдесят точка вісім для наших партнерів Обленерго, які взяли собі в парк дані машини. Ми провели сьогодні як і теоретичну частину в класах, так і практичну частину на полях, на площадках, де механізатори змогли, е, попробувати навчитися всім, е, функціям даної машини для того, щоб приносити підприємству тільки гарні показники ефективності і якості роботи в їхньому напрямку. Дуже приємно, що наші партнери в лиці Обленерго так, е, йдуть в ногу із часом і будуть приміняти нові технології в своєму підприємстві.
Отримуємо нову техніку, самохідні навантажувачі компанії MERLO марки Т Ф п'ятдесят вісім, вантажопідємність п'ять тонн, стрілою вісім метрів. Дана техніка керівництвом компанії виділена для виконання робіт з ремонту та встановлення повітряних ліній, а також виконання інших функцій на складах та територіях районних електричних мереж. Від техніки MERLO насамперед ми очікуємо надійної роботи і використати плануємо цю техніку для підвищення ефективності роботи наших виробничих підрозділів, які працюють на заміні повітряних ліній, а також використання інших функцій даного навантажувача для роботи в районах електричних мереж. Насамперед хочемо подякувати компанії «Полетехніка» за фахове та високоякісне проведення навчання наших операторів та технічного персоналу. Отримано багато нової інформації щодо можливостей даних навантажувачів, навісного обладнання, що ми зможемо з нашими технічними спеціалістами опрацювати для ефективного використання в подальшому. У нас дуже широкі плани щодо заміни техніки, і ми дякуємо в цьому питанні за розуміння зі сторони Міністерства енергетики та міжнародних донорів, які підтримують українські підприємства розподільчих мереж.
Я Артем Чонка, керівник відділу сервісу на Миколаївщині. Ми займаємося наданням якісного обслуговування техніки на протязі всього експлуатаційного е, терміну. Також у нас є склад з запасними частинами, який надає змогу швидко реагувати на сервісні потреби. На нашій базі ми можемо виконувати всі види великих крупновузлових робіт. Ми раді будемо бачити кожне господарство на нашому офісі.
Тому бажаю всім гарного розвитку, звертайтеся до нас до надання доповнюючої інформації по фінансуванню і придбанню даної техніки.